Вітаю! Як завжди, у цей час програма «Діловий ритм». У студії для вас працює Зоя Вовк. Сьогодні у випуску. Польські візи відтепер безкоштовні. Фінансової грамотності почнуть навчати в школі. Через недотримання фінансових ресурсів місцевий бюджет не отримав понад двісті тисяч гривень. Про це і не тільки вже за мить. Польські візи відтепер безкоштовні. п'ятнадцятого вересня набула чинності угода між урядом Польщі та українським Кабміном. Згідно угоди про національні візи, які будуть видаватися громадянам України польськими консульськими установами, буде скасовано плату за прийом та розгляд заяв про їх видачу. Йдеться про візи, за якими українці будуть їздити до Польщі терміном від трьох місяців до року. За минулий рік українцям видали майже двісті тисяч віз. Раніше за візу мали сплачувати двадцять євро. Завдяки скасуванню плати українці зможуть щороку заощаджувати до чотирьох мільйонів євро. Фінансової грамотності почнуть навчати в школі. Міністерство освіти і науки, Нацбанк та Американське агентство з міжнародного розвитку розпочали дослідно-експериментальний проект. Він розрахований на сім років і має підвищити рівень фінансової грамотності української молоді. Пілотний курс стартує у чотирнадцяти областях України для учнів десятих класів. Їх навчатимуть практичним аспектам фінансових питань, зокрема власні фінанси, заощадження та інвестування, кредитування та запозичення, планування власного та сімейного бюджету, а також фінансовій відповідальності, сплаті податків, поверненню кредиту та правам споживачів. У Бирлівській сільській раді фінінспектори Черкащини встановили недотримання фінансових ресурсів на суму понад двісті тисяч гривень. Ревізія фінансово-господарської діяльності Бирлівської сільської ради засвідчила низку порушень при передачі природних ресурсів у користування. Зокрема, фінінспектори виявили передачу земельних ділянок в оренду за заниженими ставками. Таким чином, місцевий бюджет недоотримав сто три тисячі гривень. Окрім того, через передачу земель державної власності у безоплатне користування місцевий бюджет зазнав втрат на суму сто п'ять тисяч гривень. За результатами ревізії установи направлені вимоги щодо усунення порушень. Матеріали передано до прокуратури Драбівського району, інформує прес-служба Держфінінспекції в Черкаській області.
Понад шістдесят п'ять мільйонів гривень виплати компенсацій вкладникам колишнього Ощадбанку, двісті п'ятдесят гривень приросту середньомісячної заробітної плати та значне збільшення пенсій. Більше ста родин отримали нетелів в рамках програми розвитку тваринництва. Це та інше було виконано протягом першого півріччя в ході реалізації соціальних ініціатив президента України на Черкащині.
У зв'язку з підвищенням соціальних стандартів на Черкащині кількість видатків на виплату допомоги малозабезпеченим сім'ям та особам з обмеженими можливостями збільшилася майже на вісімдесят п'ять мільйонів гривень. двадцять трьох інвалідів Великої Вітчизняної війни забезпечено спецавтотранспортом.
Черкащина крокує вперед і розвивається. І це самий головний чинник, який дає впевненість кожному в тому, що завтра буде краще, ніж сьогодні.
За період виконання президентського завдання в області забезпечено позитивну динаміку росту промисловості та сільського господарства. Проводиться активна робота з працевлаштування безробітних.
Такий результат став можливим в першу чергу завдяки наявності чіткого алгоритму дій, який впроваджується з початку дві тисячі одинадцятого року. Це обласна програма «Будуємо нову Черкащину».
За словами Сергія Тулуба, у першому півріччі вдалося значною мірою покращити рівень життя черкащан. Виконання ініціатив він взяв під свій чіткий контроль. До керівників районних адміністрацій, які не виконали доручень, керманич області пообіцяв вжити заходів.
Медицина в селі – питання номер один. У Городищенському районі це розуміють і активно покращують рівень. Звітують у кожному населеному пункті. Відремонтували фельдшерсько-акушерські пункти. Вирішили проблему з придбанням для сільських лікувальних закладів необхідним медичним устаткуванням.
Медицина в селі – питання номер один.
Якщо говорити про сьогодення, більш детальніше розкаже, але я б хотіла сказати, що президента України.
У Городищенському районі це розуміють і активно покращують рівень. Звітують, у кожному населеному пункті відремонтували фельдшерсько-акушерські пункти.
Я також думаю, що на території Городищини мати показник смертності дітей п'ять і два десятих, це
Вирішили проблему з придбанням для сільських лікувальних закладів необхідного медичного устаткування.
В кожному населеному пункті є ФАП.
дев'ять.
І ми взяли для себе, поставили завдання, щоб ці ФАПи відремонтувати. Всі ФАПи опалюються, різні види опалення, і тверді, і дрова, і електрика.
Для покращення реалізації президентських завдань в районі створило шістнадцять додаткових посад працівників із соціальної роботи. Наразі сорок одна особа з обмеженими можливостями забезпечена засобами реабілітації. З них двадцять дві людини отримали візки.
В цілому хочу сказати, що район вище середнього рівня у плані забезпечення соціальними ініціативами. Можна е, проаналізувати в розрізі кожної ініціативи, але дійсно високий рівень їх виконання.
Крім цього, йде активна робота у галузі освіти. Цьогоріч на ремонт та повну заміну покрівель шкіл в місті Городище виділено понад сімсот тисяч гривень. Тож першого вересня учні навчатимуться в оновлених класах.
Дякую.
В аптеках Черкаського обласного комунального підприємства «Фармація» завжди людно. До його складу входить дві аптечні бази, п'ятнадцять аптек та двадцять шість пунктів. З них дев'ятнадцять працюють за обласною програмою «Медичний кошик». Тут можна придбати ліки дешевше, каже директор підприємства Олег Борисенко.
Різниця в цінах аптечних пунктів, що працюють за програмою «Медичний кошик», полягає десь приблизно від двадцяти до тридцяти п'яти відсотків. Це дуже суттєва різниця, тому і користується попитом дана програма.
Черкасець Олексій Іванович аптеку обирає за принципом «де дешевше». Каже, сюди приходить частіше, ніж до магазину.
В аптеку я йду, їду на дачу тут на автобусну станцію мимо, то заходжу, щось треба, купую. Нормально, щось є, культурно, хорошо обслужують дівчата.
Людина може відмовити собі у придбанні того чи іншого продукту, а от ліки вимушена купувати завжди. Особливо це стосується пенсіонерів, каже завідувач двісті першої черкаської аптеки Наталія Павленко. Тут впровадили дисконтну програму, за нею ліки продають зі знижкою. Такі картки мають понад дві тисячі пільговиків, півтисячі видали ветеранам Великої вітчизняної війни.
Е, Людина приходить, приносить дисконтну картку, яку ми роздавали на початку року при наявності посвідчення, і надається знижка.
Зі слів Олега Борисенка, головне для підприємства – забезпечити людей з обмеженими статками, необхідними медпрепаратами за оптимальними цінами, адже щодня у ці аптеки звертаються тисячі жителів області.
Сплачувати податок для багатіїв будуть ті, хто має квартиру загальною площею понад двісті квадратних метрів, дачний будинок або котедж загальною площею понад п'ятсот квадратних метрів. Згідно нового законопроекту, розмір податку у такому разі складатиме два відсотки мінімальної зарплати. Також у проєкті закону передбачено, що при купівлі дорогих речей, виробів з дорогоцінних металів і каменів, годинників, мобільних телефонів, предметів мистецтва та колекціонування, хутра, зброї застосовуватиметься ставка податку на багатство у розмірі десяти відсотків. Податківці підрахували, що коли б закон вступив в дію, то вже з першого липня державний бюджет додатково отримав би від Черкащини понад чотири мільйона гривень.
Сьогодні в Верховній Раді розглядаються три законопроекти, які передбачають оподаткувати нерухомість в Україні. Який буде із цих законопроектів прийнятий, ми на сьогоднішній день так ствердно говорити не можемо, лише думаємо, що більше всього, що це буде урядовий проєкт. Він передбачає додатково отримати від оподаткування і нерухомості, взагалі предметів, які відносяться до розкоші, тобто це відповідні там надлишки і об'єктів нерухомості, перевищені ліміти площ і вартості автомобілів і багато іншого. Від оподаткування об'єктів розкоші податкова Державна служба України, вона передбачає, що отримає близько одного мільярда гривень в цілому по державі, а податкова Черкащини прораховує у межах чотирьох мільйонів.
двісті вісімдесят п'ять мільйонів гривень податків та зборів сплатили підприємці нашої області за цей рік. До позитивної динаміки призвело зменшення тиску на малий та середній бізнес. Нагадаємо, голова облдержадміністрації Черкаської області Сергій Тулуб розпорядився правоохоронним і контролюючим органам зменшити тиск на бізнес. Кількість перевірок суб'єктів господарювання зменшили на тридцять п'ять відсотків. У результаті ефективність значно зросла. Створили одинадцять з половиною тисяч нових робочих місць в усіх галузях економіки. Для вдосконалення взаємодії влади та підприємців при облдержадміністрації створили громадську раду. Для поліпшення умов роботи підприємців в області за короткі терміни переглянули регуляторні акти. За результатами перегляду всі рішення, що не відповідали принципам державної регуляторної політики, а це понад півтори тисячі, скасовано або до них внесено відповідні зміни. Ще забезпечили роботу двадцяти шести дозвільних центрів, метою діяльності яких є спрощення дозвільно-погоджувальних процедур для суб'єктів господарювання. У серпні курс гривні за безготівковими операціями знизився відносно долара С Ш А на нуль цілих одинадцять відсотків до восьми гривень сім копійок, а за операціями з продажу готівкового долара С Ш А на нуль цілих двадцять шість відсотків до восьми гривень тринадцять копійок. Офіційний курс гривні до долара С Ш А не змінився. Відносно російського рубля гривня укріпилася на нуль цілих тридцять три відсотки. До євро знецінилася на два цілих сорок три відсотки. Курс валют та огляд цін на паливному ринку. Долар купують за вісім гривень дванадцять копійок, продають за вісім гривень шістнадцять копійок. Євро десять гривень п'ятдесят п'ять копійок, продають за десять гривень сімдесят чотири копійки. десять російських рублів продають за дві гривні п'ятдесят вісім копійок, купують за дві гривні шістдесят шість копійок. сімдесят шостий бензин купують за десять гривень тридцять шість копійок, дев'яносто другий – десять гривень сімдесят чотири копійки, дев'яносто п'ятий – одинадцять гривень три копійки. Дизельне паливо купують за дев'ять гривень сімдесят шість копійок. На цьому все. Корисна інформація для бізнесу завжди у програмі «Діловий ритм». Нехай ваші справи будуть успішними. Побачимося за тиждень.